четвертого лютого відзначають Всесвітній день боротьби із раком. Це страшна хвороба, щороку забирає сотні життів, однак чимало людям вдається і побороти її. Ще краще проводити щорічну профілактику, аби знати стан свого здоров'я. Наші журналісти поспілкувалися із онкологами Волинського обласного центру онкології, аби дізнатися, яка ситуація із захворюванням в області наразі.
Всі, які є злоякісне захворювання, так от серед всіх він перше місце в Україні – це смерть від раку молочної залози. От. Невтішна статистика. От, думаю, що знову ж таки в, наш, в нашій державі і всіх нас саме болюче це зараз є війна. Я думаю, що війна цю статистику зробить ще також не дуже втішною, тому що люди зайняті насущними проблемами, про лікарів трошки забулися, і ну, це закономірно можна сказати. Дорогі жінки, любіть себе, шануйте себе і дивіться за собою.
За словами лікаря, рак молочної залози нині надто помолодів, адже він все частіше зустрічається у жінок до тридцяти років. Зазвичай пік захворювання припадає від п'ятдесяти до шістдесяти років. Не менш розповсюдженим є і виявлення інших видів захворювання.
Кількість пацієнтів в порівнянні з двадцять першим роком, на жаль, збільшилася, і особливо це за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Це східні області і південні області. В нас нерідко можна, коли пацієнт приходить з якоюсь окремою проблемою, там до профільного спеціаліста, наприклад, по хірургії, при огляді його та при додатковому обстеженні ми можемо знайти в перших стадіях злоякісного утворення зовсім іншої локалізації. Тобто, чи це гінекологія, чи це мамологія. От такі випадки досить часто бувають.
Загалом же кількість оперативних втручань теж значно збільшилася. Як пояснює хірург-онколог Віталій Супрунець, нині багато пацієнтів звертаються до лікарів уже в запущеному стані. Це, зокрема, пов'язано із пандемією коронавірусу.
Ми маємо зараз збільшення занедбаних випадків. Тобто, якщо в Україні, наприклад, в середньому діагностується сто двадцять тисяч онкохворих за рік і показник летальності становить п'ятдесят п'ять тисяч за рік, то, відповідно, так скажемо, в цьому році ми будемо, я думаю, мати десять-дванадцять відсотків приросту хворих в занедбаних стадіях, тобто ті, які, так скажемо, втратили свій дорогоцінний час для ранньої діагностики раку. А отже, відповідно, так скажемо, наші можливості будуть обмежені в радикальному лікуванні цих пацієнтів.
Підсумовуючи, головний лікар Волинського обласного медичного центру онкології Юрій Малімон зазначив, статистика звернень та виявлення онкології показує, що захворюваність зростає.
У двадцять другому році ми пролікували загалом дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят вісім пацієнтів стаціонарно. Якщо говорити за двадцять перший рік, коли не було війни, то це було вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім. Тобто під час війни пролікували більше пацієнтів за рахунок того, що дуже багато було переселенців з сходу України.
Якщо брати по всіх відділеннях, то значно зросла кількість радіології, хіміотерапії, майже на тисячу кількість пацієнтів.
Тому лікарі-онкологи радять волинянам вчасно звертатися до лікарів, проходити обов'язково щорічне обстеження, аби у разі виявлення недуги на ранніх стадіях бороти її, адже втрачений час забирає у вас можливість жити.